Значить, другою лабораторною роботою нашого з вами практикуму буде визначення електрорушійної сили і внутрішнього опору джерела струму. В даному випадку, в даній роботі я продемонстрував вам, який вигляд мають в реальності наші з вами елементи. Це джерело живлення, вольтметр, амперметр, з'єднувальні проводи, перемикач або ключ і реостат. Значить, замість реостата на віртуальній лабораторній роботі ми будемо використовувати з вами резистори різних опорів. Значить, під час виконання даної роботи ваша задача зібрати даний ключ. Для збору даного ключа ви переходите по даній ссылці. Якщо вона виводить вас у вибір, вибираєте лабораторну роботу, тому що там буває таке, що вона переходить зразу в лабораторну роботу, а буває елемент, коли вона вам якраз пропонується. Вступ – це просто опис даної віртуальної лабораторії. Ми заходимо безпосередньо в лабораторію і розпочинаємо за даною схемою, знову ж таки, збирати нашу коло. Значить, відповідності до схеми, яка у нас з вами є, дві хвилини, одну хвилинку. Що у нас по даній схемі? В даній роботі у нас з вами йде підключений стабільно амперметр, вольтметр, реостат, ключ і джерело струму. Значить, відповідно до даної схеми викликаємо дану роботу. Але перед цим наша задача налаштувати програму таким чином, щоб у неї з'явився якийсь внутрішній опір даного елементу. Тобто налаштування даного характеру ведеться ось таким чином. Вибираєте налаштування і для батарейки, для джерела струму вибираєте позначку один. Значить, далі, знову ж таки, з допомогою з'єднувальних проводів з'єднуємо дану характеристику. Зверніть увагу, що у вас в даній лабораторній роботі є два амперметри. Ми будемо використовувати стаціонарний. Я покажу потім, як можна використовувати даний амперметр для швидкого з'єднання. Значить, амперметр, вольтметр. Дивимося, амперметр. Далі у нас ведеться відповідно з'єднувальний провід, який ведеться вниз. Потім знову ставимо ще один з'єднальний провід, тому що, дивіться, у нас в цій точці ведеться підключення вольтметра. Через що ми створимо даний вузол для того, щоб було дальніше підключення. Знизу ведеться підключення джерела. У нас це буде звичайна батарейка. Потім ведеться місце для підключення вольтметру. Далі у нас ведеться встановлений ключ.
Піднімаємося вверх. І в будь-якому місці, ну, для зручності, для зручності я поставлю не тут, а поставлю в цьому місці опір. Ось таким методом у нас зібраний в даному випадку даний пристрій. Закриваємо дану характеристику. Нагадую, що поставили відповідності зміну. Про дану зміну вам вказується в роботі. Ось, бачите, на одиничку перевести для того, щоб батарейка мала відповідний опір. Ми знаємо, що батарейка має відповідний опір, але в зв'язку, що віртуальна лабораторія, вона працює за формулами, і в початковому етапі розрахунку в неї опору немає, для того, щоб можна було використовувати без даної системи. Також в даному випадку, працюючи з даною характеристикою, ми повинні вами будемо встановлювати різні значення опору. Як встановлюються різні значення опору? Різні значення опору встановлюються наступним чином. Ви вибираєте, відповідно, опір. Коли ви вибираєте, знизу з'являється його значення. Відповідно в запропонованих варіантах ви змінюєте його або методом стрілочки, або просто перетягуючи на відповідне значення. В самій роботі, зараз, одну хвилинку, я вам пропонується вказати будь-який з опорів в діапазоні від п'яти до двадцяти ом. Кожного разу, коли ви поставили одне значення опору, коли ви поставили друге значення опору, відповідно ці значення записуються в таблицю. При кожному елементі записується також значення сили струму та напруги. Сила струму та напруги у вас є, тобто, що мається на увазі? Ви виставили відповідне значення, замкнули коло, записали цей і виміряли напругу. Напруга у вас буде вимірюватися ось в цьому місці. Ось вона. До і за джерелом струму. Записали відповідності напругу. Далі змінили опір, записали показники. Запитання по даній частині. За даною формулою
Нема.
Ось R маленьке, обраховуємо значення внутрішнього опору. Потім обраховується значення електрорушійної сили для першого, для другого випадку. Обраховується значення відносної похибки. Вираховується значення дельта R середнє, ось вона. Як вираховується дельта R середнє? У вас буде R, дельта R один і дельта R два. Середнє, додали значення, поділили на два. І останнє записується дана система. Вона записується без виконання відповідних дій. Додавання або віднімання. Просто записуєте це середній показник, який ви обрахували, плюс дельта R середнє. В чим можуть у вас виникнути відповідності при даній роботі? При даній роботі у вас може виникнути ускладнення при обрахунку дельта R. Фактично, ми з вами не вимі... немає приладу для виміру опору. Опір ми в даній роботі вимірюємо через виміри амперметра і вольтметра. Тому у вас в Moodle розміщена ось така табличка. Шукаєте тут амперметр і вольтметр. Пам'ятаєте, як ви знаходиться? Половина ціни поділки плюс абсолютна похибка. Для амперметра і для вольтметра. Це будуть ваші значення дельти, які ми з вами шукаємо. Ось дельта І розраховується половина ціни поділки амперметра плюс абсолютна похибка амперметра. Дельта У половина ціни поділки плюс е, похибка вольтметра. Розділити на І, розділити на В. І і В – це ось де середнє значення ваші будуть. Тепер запитання по даній роботі. Ще раз пролистую, щоб побачили.